Слава Україні! Сили оборони продовжують виконувати поставлені завдання. Ситуація в Одеській області залишається повністю контрольованою. Багато з вас задають питання з проханням прокоментувати те, що відбувається на фронті. Якщо коротко, то відбувається важка, дуже важка робота Збройних сил України зі звільнення наших тимчасово окупованих територій. І тут найголовніше, про що я прошу завжди. Не забувайте, що головним інсайдером усіх новин є саме Збройні Сили України. Лише вони повідомляють те, що реально відбувається на усіх ділянках фронту. Дійсно, сьогоднішнє Різдво, якщо хтось не відзначив його ще 25 грудня, а відзначає саме сьогодні, це Різдво з присмаком болю. Болю за наших хлопців, які вже поклали життя на вівтар нашої перемоги, які зараз у ці хвилини б'ються з кривавим ворогом. І пам'ятаємо про це, якою ціною дістається наша перемога. Дуже багато з вас питають, чи є перспективи у Росії? Є. Вони, звичайно, є. Вони у тому, що росіяни будуть продовжувати гинути на наших українських територіях. Гинути, щоб повністю програти. І, можливо, комусь з них пощастить повернутися на Росію не в пакетиках. Вони продовжують мобілізацію. Вони не припиняли обстріли під час так званого оголошеного ними ж перемир'я. Брехали, брешуть і будуть брехати. Отож перспектива одна – загинути тут або тікати. І все це збудеться. Але я дуже прошу вас дотримуватись інформаційної гігієни і допомагати Збройним силам. Нехай Різдво, і тут уже, коли б ви не відзначали його, 25 грудня чи сьогодні, 7 січня, нехай це світле свято, маленький Ісус, будуть нам допомогою. А те, що Господь з нами, ми знаємо, бачимо і віримо. Тримаємо стрій і до роботи. Під час війни дійсно немає вихідних, це правда. Але ми працюємо ще більшою наснагою, щоб перемогти. Дякую кожному з вас. Бережіть себе та своїх рідних і близьких. Ворогові навіть не пропоную у пекло. Чорти їх не хочуть. Вони не хочуть росіян, бо ті гірші, ніж самі пекельні хвостаті. Перемоги і миру кожному з нас і нашій славній Україні. Тримаємо стрій. Все буде добре. Руський корабль піде туди, куди йому було визначено.